720.
Зараз.
А в
Що, включили? Продовжуємо наше засідання. Оксана Романівна, Оксана Романівна.
Чекайте, Оксана Романівна, чекайте, я відеотрансляцію просто.
Оксана Романівна, чекаю.
Вже один там, вже один там відеотрансляцію.
Ні, у нас відбувається відеотрансляція у прямому ефірі. Все, давайте продовжимо.
Давайте
Ви нам озвучте основні цифри
Оксана Романівна, нас давайте продовжимо наше засідання. До нас ще підійшов один член комісії, Чигирин Юрій. Є кворум, зараз розглядати питання щодо обговорення проекту бюджету, який пропонується фінансовим управлінням на 2025 рік. Оксана Романівна, давайте загально по бюджету, а потім питання проводять.
загальному бюджеті 723,5 мільйонів був 24-й, цей рік 746, тобто на 23 мільйона бюджет зріс. Чому так мало? Тому що податки не ростуть, бо не росте мінімальна заробітна плата і не росте прожитковий мінімум. А як ми знаємо, єдиний податок у нас від мінімалки і від прожиткового, і так само у нас земля і нерухомість від мінімальної заробітної плати.
не прогнозуєте, що у нас є ряд?
А тому у нас не росте податок.
А прогнозуєте, що у нас є ряд підприємств, які, ну, наприклад, заброньовані, середня зарплата там 20 тисяч. Я так для себе питаю.
Ми на 20 мільйонів підняли.
Ні, ну, нафтопереробний, до речі, піднімає зараз всім зарплату.
Але не знаю, чи ми їх візьмемо.
Та ти не можеш не піднімати зарплату, якщо у тебе є люди заброньовані, бо ти не можеш.
Лише так.
Не дай Боже, якщо буде.
Ну, я не знаю, скільки у нас стратегічних та підприємств, але ну, є, не
От іменно. Скільки там тих стратегічних?
Оксана Романівна, вона просто зараз дуже там зараз болісно ті питання там пишуть в групах і тому подібне, ми тут всі говоримо, що просто зняти ті всі моменти.
Ви знаєте?
От у нас є там вільних коштів, з яких ми є статті захищені, там, то відносно енергоносіїв, зарплати, речі.
Угу.
Тобто ті речі, там, які там є там, по програмам, по тому всьому, які ми можемо коригувати, якимось чином міняти. Яка та сума приблизно є, ви знаєте її чи ні?
Зарплати міняти.
М?
Що ви можете зробити? Зарплати не коригують.
Ні, дивіться, ключове питання, що
Не зарплата. Від захищених статей, крім захищених, скільки у нас є?
Утримання, дивись. Ну, дивіться, крім захищених статей на 150 мільйонів поки на департамент міста. Але вони теж захищені, там теж сидить зарплата. Чому? Тому що там прибирання міста, це зарплата від 43 мільйони.
А скільки прибирання міста? На рік.
Косіння, зрізка дерев, це все заробітна плата людей з розумієте? Малі архітектурні форми ремонти, то, що він у нього на утриманні майданчики дитячі, треба теж ремонт.
Тобто загальна сума бюджету господарки у нас, крім комунальних підприємств, на департаменті є 150
Це є все? Так.
150.
мільйонів.
Це є якраз крім ти маєш на увазі наших бюджетних установ?
Так, так.
А, так, 150.
Добре, Оксана Романівна, давайте тако, давайте дохідна і яка частина бюджету і витрати.
Витратно.
Зараз на цей рік планується. Дохідна яка частина?
702, у нас дохідна відповідає витратна.
Ну, тобто,
746 дохідна і 746 витратна.
Дебет з кредитом сходяться.
які основні доходи?
Я ніколи не роблю
То ясно.
Так.
дефіцитний і профіцитний.
Які основні доходи? У бюджеті?
Основні доходи у нас завжди ПДФО.
ПДФО.
Завжди.
Далі.
Єдиний за ним, потім земля і нерухомість.
А єдиний податок це також. А, підприємця це місцевий цей, так?
Так. Акцизний зараз впав.
Що, що менше платити стало?
Та чого? Вони поділили, держава так, скільки дасть.
А, просто держава
Там теж ми не бачимо, від чого ці 13% йдуть. Ми просто не знаємо. Ми не маємо об'єму повного продажу.
Добре. А який відсоток на капітальні видатки і на поточні?
Який що?
Ну, процентаж між.
У нас немає капітальних, ми капітальні не, ну, капітальні ми заклали тільки на... Так, Андрій. Я поки що на комісії регламентній, і ми зараз підійдемо.
Ми зараз прийдемо. Так.
І Михайло Михайлович, і я, а ви йдіть до голови, беріть Іру, підіть до голови, там якраз пішов Олег. Там пішов Олег. Він, не голова нас чекає. Добре. Капіталку ми по факту не передбачили. Зараз я вам скажу, скільки ми там передбачили. Передбачили 10 мільйонів кредиту водоканалу, який ми зобов'язані просто там.
Добре, а скажіть мені питання, а якщо, ну, допустимо, всі говорять за військових, що ми дуже мало на військо даємо, так? То я б це Андрій мав хотів щось питатися.
16 мільйонів.
То воно в окремій статті йде?
А якщо,
Ну не можна свої статей давати.
а скажіть мені, будь ласка,
Воно йде по різних програмах.
а скажіть мені питання,
Воно йде по соціальних програмах, воно йде по програмах, зараз секундочку, по програмах придбання обладнання військового, воно йде по програмі, власне, субвенцій, але воно стрічкою йде в фінансовому управлінні, тому що листи йдуть від військових, тоді я пишу, на яку військову частину ми це уточняємо субвенцію на
а скажіть мені питання, а якщо зробити бюджет дефіцитним і додати на військових більше, наприклад, що якщо він буде більший?
Дефіцитний бюджет – це загроза в загальному дефіциту бюджету раз.
Вони дадуть можливість.
І друге питання, пам'ятаєте, як ми жили на позика казначейства?
Ну, це погано.
І було тільки заробітна плата, і на комісії більше нічого не платилося взагалі.
Так. Вони давали інші нормально.
Добре, кажете, але я спитався, якби.
Ні, я знаю, ми жили
Давайте
Якщо грубо
вже дефіциту жили.
нормально, давайте по видатках.
говоря, якщо ми там заклали на військових.
Це бюджет, от якщо він є не дефіцитний, це дає певні можливості для того, щоб можна було щось коригувати, регулювати.
По видатках давайте давайте почати. Основні видатки у нас на що йде?
Якщо ми то...
На які програми? На освіту, там, медицину,
Ну ти розумієш, що є
Добре,
соціальну.
по різним програмам, вони працюють відповідно
Ну, закінчу, я хотіла знайти я цього.
По видатках. Скільки йде
конкретно.
Ну, дивіться, по проекті тому ми не дивилися, правда, ми нічого не дивилися.
по соціальні видатки, які програми? Ну, Щоб ми
Це
Мало дивитися, але я вам скажу, у вас є структура дохідної, і ось тут, бачите, ПДФО, другий за ним іде єдиний, третій іде 7,9, погано видно, акцизний, ні, єдиний акцизний, і 9,8 земля.
дивилися. Так. Структуру, так. Я зрозумів. Може, немає. Добре, по
Тепер, що стосується по видатках, так, заробітна плата. Заробітна плата у нас становить 51%, енергоносії 11,9%, продукти харчування 3,8%, пільги і допомога, тобто в соціальні 2,4%, інші видатки, це є, от, власне, департамент, і це 30%.
так. Це скільки перед тим казали, що соціальні?
2 з копійками.
24%.
2.
500. Це скільки до 1%?
Так.
То 7, 7, 17.
Ну ні, та тим 700, за 740 я
А скажіть, будь ласка,
А що
порахуй, 700.
Тепер, що?
соціальні? Скільки у вас які соціальні програми є і можете конкретно? Передбачення
Я не люблю, коли задаєте питання, які у вас є відповіді в тому, що я вам скинула.
а скажіть, будь ласка, Оксана Романівна,
Є ціле сьомий додаток, де чіткі програми. Всі.
а скажіть, будь ласка, якщо бюджет буде з профіцитом, як тоді ми не розглядаємо, тоді ваш перерозподіляємо.
Ось вони. Їх скільки, ви вже почитаємо.
Якщо з профіцитом, якщо буде перевиконання бюджету,
Що?
Ну, це щось видно було.
Ну, та ви ж перевиконання уточнюєте, коли є перевиконання,
Оксана Романівна,
потім розподіляємо.
СТД на отут.
можете, ну, по нім, то не ви, ми не вам не знаєте, коли соціальні видатки.
На сесії обов'язково комісія приймає все. Але потрібно визначити трошки.
Ну, соціальні програми. На що?
При дефіцитному це
Хто знає.
Ну добре.
Читає голова.
А скажіть, чи можна таке буде, наприклад,
Ну, Оксана Романівна, ви бачите, ми щось на третю годину, чи що?
Молодець. Та тому що ваш Павло, ще один тут пропозиція, блін.
Що є?
Управління праці, прошу, читаю.
Ну, а скільки на управління праці? Що саме?
Всі програми читаю. Я нічого не
а, Оксана Романівна, а
Ну, я
сказала.
скажіть, будь ласка, таку,
не бачу, Оксана Романівна.
А я і я не бачу.
У вас очки є.
Оксана Романівна, скажіть, будь ласка, таку штуку, давай я прочитаю.
Ну, що
Я ще молодий, де ти що ти хочеш прочитати?
От вам. Управління праці.
Управління праці. Надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг у зв'язку.
А що він розуміє?
Компенсаційні витрати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян.
Це
Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю.
Військові платили такі департаменти. Бачите? 4, 2, 3. Крім того, є 2 мільйони 3 мільйони. І крім того, 3 мільйона є, 500 є ще ГО і 3 мільйони
Надання пільг населенню, крім ветеранів війни і праці військовослужбовців, крім оформлення таких пільг.
А сума просто, сума.
100 субвенції.
А, суму цю поставити.
На більше
1
Володя, можна
не
200 тисяч
сказати, чи ні? Ну,
Ні.
600 залишилося 650 тисяч.
що це я ви,
Давай.
Це нормально. А скажіть мені таке питання, допустимо, а ми можемо десь зафіксувати, якщо буде перевиконання бюджету, то воно автоматично буде попадати на...
Ну, чекай, Михайлович,
не треба. Ми вже фіксували, потім знімали цей 20-й пункт. Нащо тобі потрібно?
Ні, я дивіться, Оксана Романівна, я не компетентний, дивіться, я вас запитую.
Я інакше можу написати. Ми вже домовилися з ЄС, що ми просто, пояснюючи в тій записці, що я даю до бюджету, пишемо, що в цьому бюджеті передбачено 16 мільйонів 127 на допомогу захисникам і захисниць України в різному вигляді, програмами та соціальними
А що буде перевиконання? Ні, дивіться, це я питаю зараз не за це, я зараз питаю, чи можна десь зафіксувати, що якщо буде перевиконання?
Я фіксую.
Дістанеш.
Ні.
Чого ви його сьогодні на комісії?
Оксана Романівна.
Чого ви його сьогодні дали? Ну, не знаю.
Ні, так Оксана Романівна, ні, ну дивіться, ну ні, ну ви що так, ну реально ми голову будемо голосувати за це підтримуємо.
Юрій Миколаївич мене особисто не дав, що ви це. Ми були вчора забрати, голова вчора нам пояснив, просто вчора він не міг бути.
Просто ми питання задаємо для того, щоб нам цікаво, за що голосуєш, могти навіть відповісти.
Я не була при
Ми ж,
Дивіться,
розмові, я не знаю, що
ну, ми ж бюджет
тобто,
тут давати.
треба прийняти і цей, але
Оксана Романівна, тобто ви, Оксана Романівна, тобто ви говорите, можете, Оксана, можна я закінчу?
Капітальні видатки. Можна секундочку, я тільки скажу, 15 мільйонів на капіталку, це є 10 мільйонів.
Дивіться, давайте я закінчу. Дивіться, Оксана Романівна. Оксана
То що ти хотів?
я почув.
Романівна, тобто виходить так, що якщо у нас буде перевиконання, то ми собі спокійно можемо тоді розподілити, куди нам буде більш якби потрібно.
У нас Оксаною справа.
Може, війна закінчиться в березні і не буде, а буде більше потреба допомогти на якісь там, ну, для адаптації людей. Правильно так ви кажете, Оксана Романівна?
Це праві ми можемо, я кажу, при перевиконанні приймати рішення і здійснювати без розподілу. Це буде рішення наше, на які статті, на які все, ну.
А потім перевиконання приходить на теплоенерго і каже, мені вот так
Ні,
Ну,
треба.
мільйони давайте, мільйони всі.
Потім приходить водоканал, мені от так треба, горить світло, правда?
дивіться, Оксана Романівна, щодо теплоенерго, дивіться, в законі про бюджет на 25 рік
Ну,
Добре, давайте будемо голосувати.
конкретно написано 4% з ПДФО.
Оксана Романівна.
я просто за рахунок вашої ситуації, чесно слово.
То ви читаєте. При чому?
Мене товчуть всі депутати, а страждаєте саме більше
Оксана Романівна, давайте будемо голосувати.
Це порушення чи ні закону, якщо ми кидаємо не там, де про законі, на інші видатки, ці 4%, ну, чи, а не на це стаття чітко пише.
ви. Ви страждаєте найбільше. Ми нічого не порушили. Ти вибач мене, ти отримав більше, ніж положено було вам 4%.
Ні, я. Ні, це на цільові, та це не...
Так що закрий буквально рот і чисто слово, не нервуй.
Ні, ви не треба було це коли. Дивіться, голосуйте,
Дивіться, давайте будемо голосувати.
То є
голосуємо.
Оксана Романівна, ми зрозуміли,
Так.
Зараз буде онлайн
що...
Зараз голосуємо, дивіться.
зараз?
Володя.
Ні, для встановлення виплати, це чітко передбачено законом.
Володя, голосуй.
А держава...
Давайте.
Та то все не я просто
Хто у нас секретар?
Я.
Ні, це ми не голосуємо, ми заслухаємо це, а що голосувати?
Так? Все. У нас зауважень немає.
То що ви скажете, порушення, а ну я все.
є зауваження, я вас розумію, по військових, я все розумію. Але я не можу давати одне окремою стрічкою, тому що це має бути
Я хочу на соціальну видатки.
А як інші роблять бюджет?
одна програма.
Як інакше ОТГ роблять?
А інша пише програму, просто одну програму. Все. Вони все в одну програму.
Інші ОТГ, так?
Ну, наприклад, Львів, я бачила, все одна програма. Але в них 2 мільярди. Ну, але чекайте, я не маю.
2 мільярди тільки на військових?
Ну, але в них який бюджет? Ну, це треба співвідношення робити.
Ні, ну який в них бюджет?
Чекай, Тарас Петрович.
Який в них бюджет?
Все.
Я кинув мені.
Все, йдіть вже що.
Так.
Ну, йдемо.
Так і дуже, тому що у нас тут полеміка
Але відео.
Ви йдете, Романівна?
депутата. Вже заходить. Вже заходить. Заходить.
Пане але тільки я тихенько говорю, що з метою стало 49 бюджету бюджет України на 2025 рік.